Вітаю, малята! З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Пропоную сьогодні вам зробити ось такі іграшки, символ року. Для роботи нам знадобиться ось така тарілочка, клей, кольоровий папір, ножиці, шпажки, чорний фломастер, лінійка та олівець. Перед початком роботи на червоному папірі малюємо ось такі язички. Якщо ви не можете самі, нехай батьки вам допоможуть, і вирізаємо їх. На зеленому папері малюємо ось таких два овали і теж їх вирізаємо. Це буде голівка нашої змійки. Ще на папері жовтого та зеленого кольору малюємо за допомогою лінійки ось такі рівненькі смужки і теж вирізаємо їх. Беремо зелений папір, із якого ми вирізали голівки, прикладаємо до нього нашу тарілочку і ось так обводимо її. У нас вийшло велике коло. Потім у цьому колі з будь-якої точки малюємо ось таку спіральку. Повільно рухаємо рукою і ось так акуратно малюємо спіральку до самої серединки. Якщо вам це буде важко, нехай вам або намалюють батьки, або поставлять ось так крапочки замість ліній. Ви ті крапочки обведете, а потім виріжете спіральку. Молодці, сподіваюсь, що все вийшло. Робимо голівки, малюємо їм очі, носики і приклеюємо язички. Голівки готові. Отак ви повинні були вирізати спіральку. Ось так у вас повинно було вийти. Молодці. Я зараз спіральку переверну, щоб не було видно олівця на ньому. Ось так достаємо серединку, промазуємо її клеєм і одну голівку теж промазуємо клеєм. Беремо шпажку, прикладаємо шпажку на серединку нашої спіральки, зверху кладемо голівку і ось так пальчиками ретельно притискаємо, щоб шпажка приклеїлася. Все, готово. Подивіться, яка чудова змійка вийшла у мене. Сподіваюсь, що у вас теж вийшла така ж змійка. Молодці, малята! Цю змійку ми прибираємо Зараз будемо робити іншу. У нас нарізані смужки. Ми з вами таке вже робили. Із двох смужок жовтого та зеленого кольору нам треба скласти ось таку гармошку або спіральку. Слідкуйте за моїми діями, і у вас все вийде. Ось так складаємо нашу гармошку. Якщо у вас, як у мене, залишились нерівні кончики, їх треба просто зрізати ножицями. Ось так зрізаємо і за допомогою клея фіксуємо, щоб наші смужки не розпалися. Тоді до цих смужок додаємо ще одну смужку, щоб наша змійка була довшою. На продовження зеленої смужки приклеюємо ось так зелену смужку, зверху приклеюємо жовту і продовжуємо складати нашу гармошку. Коли ви дійдете до кінця, дивіться уважно. Зараз одну із смужок ми фіксуємо, щоб наша гармошка не розпалась. Ось так. Зайвий кусочок ми відрізаємо, а до іншої смужки ми просто її так загинаємо і приклеюємо голівку нашої змійки. Ось так притискаємо пальчиками. Все, дивіться, наша змійка готова. А щоб з нею було зручніше гратися, ми беремо дві шпажки, шукаємо ось там такі є кармашки, вставляємо в кармашок шпажку. Вона дуже легко вставляється, бо папір тоненький, воно все прокалується. Ось так вставили дві шпажки, і все, наша іграшка-змійка готова. Ось так їй можна гратися. Сподіваюсь, що у вас теж все вийшло. Подивіться, які змійки у мене. Чекаю на фото або відео ваших робіт. Бажаю вам успіхів! До побачення!